Зараз внесу певну ясність з приводу розбивок на декоративній штукатурці. Саме покажу вам на прикладі оцього відео. Дуже багато питань. Що це таке? Це панелі чи, чи це декоративна штукатурка? Як це робиться? Показую, розказую більш детально. Дивіться, це розбивка на декоративній штукатурці. Це декоративний матеріал, в даному випадку мазанка конкрет, ось є мазанка вінтаж, теж зроблений в двокольоровому виконанні. Це робиться наступним чином. Ґрунтівка тонується більш темний колір, наклеїться малярна стрічка, наноситься декоративна штукатурка, стрічка знімається і виходять ось такі лінії. Вони набагато дешевші, ніж монтувати будь-який профіль в цю стіну. Коштують як один погонний метр нанесення декоративної штукатурки. Ось так це виглядає. Загалом таке рішення використання декоративної штукатурки з розбивкою набагато дешевше, ніж зашивати стіни панелями. Це дуже доцільно використовувати на фасадах будинків. Товщина шва може бути будь-яка. Найчастіше ми використовуємо три міліметри, шість міліметрів та десять міліметрів. Ну і колір шва можна зробити будь-який. Тому користуйтеся, гарного вам ремонту!